Наберіть в стаканчик, який поставляється в комплекті, молоко. Зверніть увагу, молоко наливається по стінці з переливанням назад для точності результату і запобігання потрапляння повітря. Якщо похибка по жиру в десять сотих відсотка вас влаштовує, можете не дотримуватись цієї поради. Встановіть стаканчик з пробою на підставку-гачок. Налийте ще один стаканчик і занурте в нього електрод. Якщо ви знаходитесь в меню користувача, натисніть Enter. В іншому випадку натискайте кнопку Exit, допоки не вийдете в меню користувача, і лише потім Enter. Прилад засмоктує пробу і згодом показує значення теплоти молока. Зачекайте на появу результатів аналізу на моніторі.